З приводу Шахтаря, ми зараз поговоримо, тому що Шахтар, буквально за кілька хвилин до початку нашої програми, закінчив свій поєдинок у Олександрії проти. Олександрій проти команди Володимира Шарана і, і, і дуже непросто грати в Олександрії взагалі. Дуже складний там ну, місто, команда зубата, така, <тас> аура, така нервова, вболівальники, будь-якій команді. Там насправді дуже і дуже складно. І я вам хочу сказати, що не виключно ставі Шахтар. Незважаючи на те, що вони достатньо, ну ніби там візуально здавали, що вони контролюють ситуацію на футбольному полі, але могло бути все, що хочеш. Хоча Шахтар грав у свій якісний футбол і в моменті, моменте, з с було достатньо багато. богато. Особливо в першому таймі дуже був хороший шахтер. И было тоже бросалось в глаза. Явно що хотіли в першому таймі зробити хороший результат. В принципі, вони його сделали. 2-0 це хороший гандикап. Дуже хорошо переміщались, хороша швидкість. І самое главное было очень много сил. Для того, щоб зіздавати моменти, біжали вперед, грубо футболістів, Тот же Ісмаїл, тот же серна. Перейра, не забув перший момент після подачі, бачите, сіни. Немножко не дійшов до м'яча в цій ситуації. Перестрибнув. Менька ж перевисів, правда? Радна. Не дойшов, так, перевісів і не зміг. Призывать. Ну вот шедевральный пас Фреда, конечно, на Бернарда, который под себя классически из глубины набирает дентиньо. И вопрос к опорным хаумам. Где же вы? Кого вы держите? А почему не смогли? Да потому что все сделано как по нотам на высочайшей скорости. Не успевает просто перестроиться. Вот и все. И обрез там был, конечно. И, надо сказать, говорю, что немножко обрезали. Вот мы, когда про зарю говорили, что вот какое решение Бернард принимает. Он не просто подает. Под себя он зря, Вторая вообще. линия там всегда кто-то бежит. Ви думаєте, що ви не бачить? А от ми бачимо першу таку небезпечну атаку, галів атаку в сполненні Александрії. Це коли немножко запрессинговали і одразу здесь могли забивати. Тут, ну, Панамар... тут питання пенальті, не пенальті, але ну знаєте, як я схиляюся до того, що все-таки ну, тримав руки при собі. Даріо срана. М'яч влучив в корпус. Якби не влучив руку, то можливо влучив. Да, в на корп... Марі направив м'яч. В Зачем там така сила? Що він хотів відбити Даріо. Ну і другий гол, бачите, на 33-й рік. Він звернув передачі. Мікицей, немножко шиї після цієї передачі у нього буде боліти. Ну Там влетіли. Бернард, я думаю, йому підказав Феррера пропусти. я бомбардир, я должен забивати. Ну, правда ж, для Феррера, якому дуже важко, дуже так натужно даються м'ячі. Для нього важливий кожен м'яч. Я думаю, що Бернард свідомо тут пропускав. Ну, Але ну. Марлос, подивіться, як легко, невимушено все. Воно так ніби візуально легко. Це називається Ігор одно Уровень візуального майстерства. Там набирал Исмаили, сделал результативный пас. А кто с ним должен бежать? Тут можна було ставити пенальти. Якщо поставили на пенальти на полетило, то і тут можна було ставити пенальти. Ну і після першого тайму 0-2, в принципі, для Олександрії це достатньо такий, ну, знаєте, якби я думаю, що ну неприємно було і дуже якось дивно. І тут це початок. От бачите, тільки йде ще Фонсека, як обрізає зараз команду Серна і Яремчук, який знову забиває на початку тайму. На якій на 25-й секунді. Якщо Минулого дорові на початку матчу, забив, то зараз Носка не хватило йому. Ну тут дуже проста помилка. Дуже проста помилка. И вот ваши мячи, правда, Лежа? Ваши мяч. Забил там мастерски. Мы видим, и контроль мяча. Мяч никуда далеко не ушел. Ну и подсечка. Он такой же мяч забил и в кубке, когда подсекнул. Злой гений шахтера встает потихонечку. Но отрадно, что он забивает, уже і третью игру подряд. м'яч Шахтеру в этом же Есть моменты, но ну, исполнять начал. Это говорить уже то, что мастерство появляется у него. Ну и нервы. Почались нервы. А по другому здесь быть и не может, когда такой скользкий счет. Все может произойти. Уже не раз наши гранды наступали на одни и те же грабли, что не могли удержать результат. Сейчас чудом там Дентини не замкнул эту передачу. Хорошо, Ордес туда срезал. Плюс рикошет и могли занести. Интрига бы умерла. А так вот здесь черни хорошую делал передачу. Как говорится, на уровне головы далеко располагались. Мы видим и Шендрик, и Панамар. Там надо один шаг сделать для того, чтобы этот мяч чирпнуть и изменить направление. И там бо... 93-х вал. Они 6 метров взяли за згор, чтобы разбежаться. Но ну, не хватило времени, поэтому нервозно. А забыть тут и все. Могло все було времени зазор, не, не было бы для того, чтобы отыграться. Да, это мы понимаем, насколько шахтер момента создал. Непростой команды Александрии на виїзді. Ні, ну Шахтар зараз, вот помітно, що Шахтар зараз набрав таку форму, яка не, дозволяє йому знаєте, котитися. Другий вопрос до Олександрії. Якщо смотрели матч з Єнтом і видели, що прессингуют, чому не рискнули? Боялись того, що могут много получить, наверное. Ну, а бачите, запрос на початку тайму. гол. Ну, І молодого Романа Ярмачка, це п'ятий мяч в чемпіонаті. П'ятий мяч в чемпіонаті, Вы Ви знаєте, не уверенно начал он в Олександрії, але... Но... Тоже доверие тренера нужно отметить, и парень, я скажу, прибавляет очень такими большими темпами. То есть он холоднокровно разбирается вот в этих моментах, молодец, только мы ну, ну, надеемся, что он так и будет продолжать. Школа сказывается, я думаю, сейчас динамоцы за ним очень пристально смотрят, и я думаю, он заслужил тот шанс, чтобы ему дали попробовать себя в первой команде в полной мере. Не так конечно. там на замену, а вот именно дали ему шанс, а возьмет или нет, это уже от него зависит. Давайте послушаем, что после игры говорили участники этого поединка. Не хватило, наверное, просто последнего паса где-то. Действительно, второй там хорошо играли, прессинговали, перекрывали зоны. Тут единственное, да, не хватило последнего паса. Может, даже времени немножко. Дуже важко грати проти технічних нападників, ну, гравців атаки, шахтаря. Ви сьогодні пішли вперед, втратили м'яч ось цей при другому голі. Так? Тобто не було продовження, можливості продовження. Вони перекривають зони. Так, да, дійсно всі знають їх швидкість, Хороші дуже футболісти. Но, да, вінувати в цій в але Нічого, двігаємося далі. Перший тайм не виконували всі ті вимоги, які були сказані на установці. І... Випадали деякі гравці, але несли корективи в перерві матчу. І я задоволений другим таймом, що хлопці дійсно прагнули грати до кінця і зрівняти рахунок. Перший тайм пройшов повністю під нашим контролем, а другому чуть, може, розслабились. Подумали, що так же легко і другий тайм, як перший. Поэтому... Ну, я думаю, это і повлияло, що нам було в другому таймі чуть важче, ніж в первом. Розконцентрація трошки на початку другого тайму? Не скажу. Ну, буває, все-таки случається, з кожним може случитися, Так що тут нічого страшного нету. головне, що 3 очка у нас. Ну такі стримані коментарі. Я не бачу що тут футболісти Олександрія, що вони, вони десь все таки ну дають собі звіт про те, що ну, ну слабше виглядали. Але це от, спроба от цього пресингу, вона час від часу прорізалася. Наскільки я розумію, лежам. Ну були да моменти, коли починали активно накривати і з'являлися моменти. Друге діло, можна було почаще це робити. Поначалу боялись, а когда уже пропустили второй, поняли, что без активного отбора ну, ничего в этой игре не светит. И потихоньку пришли в себя, немножко выровняли игру, начали прессинговать. И сразу там Панамар мог забить при счете 1-0. Забей там. И вот дальше неизвестно, как бы все сложилось. Чому от так грають проти Шахтаря? Тобто, з яких причин? Нема впевненості в тому, тобто пресинг пресингом, але можна ж і набити, Набити, тобі можеш погнуто? 90 хвилин вже не видержать пресингувати. ну видержать 25, ну 30. Посмотрели гру з Єнтом. И где-то страшновато встает, потому что такая скорость, которую включают футболисты шахтера. Да и здесь вроде бы все под контролем, а забивают голы, потому что индивидуальное мастерство очень высокое, футболистов-шахтера. Мы видим, что отходят, отходят, дают возможность подолгу шахтеру держать и контролировать мяч. Не встречают, просто не идут в прессинг. Потому что, ну, такая установка была на игру главного тренера. Никто же не знал, что пропустят сразу мячи. Думали, что первый тайм смогут, играя вот. За счет такой тактики, выжидательно искать свой момент в контратаках смогут что-то создать. Вот мы видим немножко такое подобие, и слаженно действуют. Мы видим и Еремчук, и Панамарь, и казак здесь справа. То есть все делают правильно. Если взять именно этот тактический прием, все делают правильно, синхронно. И вот сейчас очень хорошее забегание от Микицея. Немножко проспали, зрячий Перс под себя, то самое, что сделал Бернард. Но только тут не Дентиньо, а Панамарь оказался в этой ситуации. Но это явный голевой момент. Ну, надо реализовывать такие моменты. Опять он понадеялся на силу. Хотелось бы, чтобы он хладнокровно в этих эпизодах действовал. Сейчас мы видим, вот тоже запрессинговали. Мы видим, что Полярус заставил отдать вот такой пас. И не выключился из борьбы Яремчук, перехватил этот мяч. Вот хороший первый прием был левой ногой, хотя он правша, очень мягко принял. И здесь разобрался, начал Подсідать п'ятел, почав валитися, і він його просто масірський перебросив. так Давай, як требует. Давайте послухаємо, що після говорив головний тренер Шахтаря, от з приводу цієї теми. І з приводу і футболіста Олександрія Цуріков. Перший тайм от, пресингу взагалі не було на своїй половині поля. Кілька разів побігли, створили момент. От, в другому таймі абсолютно все. Навпаки, майже весь час на чужій половині поля. Чому такі от настанови? Чому в першому таймі вже не йти в пресину? В первом тайме просто немножко, может быть, не разобрались. В, в перерыве нам тренер указал ошибки, мы немножко перестроились. И, как показал второй тайм, действительно дал плоды это. Ну, смотрите, были в первом тайме моменты, когда Александрия пыталась прессинговать нас сразу же. Впереди.

To, Com toda a equipa à frente, à frente da área, é mais difícil arranjar espaço. Porque, você ну, вы понимаете, когда нам попадаются команды, которые полностью закрываются в обороне у своей штрафной, намного сложнее найти то самое пространство, которое нам так нужно. Хитрить Павло Фонцека, щось він, я сумніваюся, що, знаєте, легше грати, коли тебе пресингують, тому що коли пресинг, це дуже важко, а коли ти контролюєш м'яч, все-таки можна знайти якісь певні моменти.